Вітаю, друзі! Щойно в минулому відео показувала, як я перебирала аптечку і викидувала непотрібні ліки, як цього разу захворів малюк. Нічого такого важкого, але спіймав невеличкий ротавірус, і добре, що було вдома допоміжні засоби, які могли мені допомогти, тому що погано йому стало вночі і довелося використовувати деякі ліки. Тож буденний день, а ми гуляємо. На майданчику нікого немає, ми гуляємо. В цьому році поставила собі за мету більше відвідувати заходів у Валенсії, більше гуляти. І ось, користуючись моментом, хотіла вам показати один із заходів, на який мені пощастило потрапити. Коли закінчуються новорічні свята, то у Валенсії починається підготовка до свята Лас Фаяс. Я в минулому році показувала ціле відео, присвячене цьому святу. Якщо вам цікаво, можете заглянути туди. Отже, у січні впродовж 4 тижнів кожну неділю відбувалися ось такі вуличні танці традиційних валенсійських танців. <laughs> І можна було побачити представників різних районів Валенсії. І вони показували свої вбрання, танці і тим самим показували свою національну гордість. Мені хотілося передати вам цей колорит, це вбрання, цю атмосферу. Але єдине, що мені довелося замінити, то це музику. Тому що здається, що YouTube не пропустив би оригінальну музику, яка лунала на вулиці. Я не знаю, як YouTube сприймає цю музику, можливо, вона народна, але не буду з ним сперечатися. Ось такі моменти зі святкової Іспанії можна було побачити на вулиці Валенсії. І кожен, хто прогулювався цією вулицею, міг трохи зупинитися і насолодитися танцями традиційних валенсійських громад. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі заходи, тому що я насолоджуюсь, мені подобається дивитися на традиційні танці різних народів. Ну, це, по-перше, історія, традиції, колорит, а по-друге, натхнення.
Ну то що, друзі, відвела дитину в школу, тепер можна бігти додому, займатися домашніми справами. Ух, у нас трошечки холодно зранку, але трошечки виходить сонечко. Сподіваюся, що буде вдень трошечки тепленько, аніж було всі ці дні. Тож, побігла займатися домашніми справами.
Як мотивацію на сьогоднішнє відео хочу з вами поприбирати на ось цій поличці. Поличка, де є усе те, що треба для приготування, крупи, макарони, наче є контейнери, але якось швиденько все запихується. Ось ця поличка чистенька, гарна, а ось ця запихана усім підряд. Тож моя сьогодні мета поскладати на цій поличці, зробити із безладу лад і попересипати все в контейнери, і щоб було гарно і чисто. Тому що хотілося б, щоб постійно, на постійній основі, як це робиться, знаєте, купили контейнери, значить треба тримати чистоту. Але коли все швиденько-швиденько, немає часу все засипати у контейнери. Контейнери в мене чисті, я вже їх обробляла, просто обробила і поставила на поличку. Тож, моя задача полягає зараз трошки протерти поличку і все, можна вже організовувати порядок. Тож, друзі, якщо у вас є такі занедбані полички, як у мене, і ви давно хотіли там поприбирати і ніяк туди не доходили руки, то це відео ваш знак, вам треба вже піти <laughs> і зробити це. Бо інколи я себе ловлю на думці, що так, сьогодні якийсь там день, чи підходить він для цього, чи не підходить, та ще нормально на тій поличці все виглядає, та ще не треба прибирати, та воно мені не заважає. І так постійно. А потім, коли треба щось знайти, то треба перебрати пів полички, все це повикидати або щось не повикидати, а переставити. Словом, дисципліна – наше все. Треба триматися дисципліни, треба якось себе організовувати. І якщо ми запланували тримати чистоту і порядок, якщо ми купили контейнери і плануємо використовувати їх, то треба постійно на дисциплінарній основі все організовувати. Хоча <laughs> це я спочатку так розповідаю, а потім знову в якийсь момент меланхолії я <laughs> впіймаю той стан і знову щось лишу в занедбаному стані. Тож, друзі, давайте разом організовувати простір, позбавлятися зайвих речей і насолоджуватися тим прекрасним моментом, коли все чистенько і організовано.
А ще, уявляєте, друзі, в нашому будинку іспанці відкрили магазин з українськими продуктами. І це так приємно, тому що можна спуститися донизу і купити продукти, до прикладу, каші, які ми любимо, ту саму гречку, або булгур, або ще щось, або якісь соуси, або там, наприклад, сулугуні копчене. Дуже приємно, це ж треба так промоніторили, що там в нашому районі багато живе українців, що можна привезти товари українські, що їх можуть брати. Дуже приємно. Ось така краса організувалася у мене на поличці. І все, друзі, мені вже нічого не хочеться ставити сюди, вже і так добре. <laughs>
Друзі, хотіла вам показати ось такі <laughs> млинці рисові, з яких можна готувати різні налисники, певно, <laughs> я так можу сказати, тому що я купила їх в китайському районі для того, щоб декорувати торти. Але скільки мені їх там потрібно, зовсім трохи, а тут в упаковці, їх дуже багато. І якось хочу спробувати зробити ось ці, знаєте, такі прозорі, я не знаю, варенички чи що їх як називають, для мене як налисники прозорі. Дуже багато було одного часу з ними відео в Ютубі теж і в Інстаграмі, коли можна було зробити якісь овочі, а потім загорнути ось в ці такі млинці, і виходили такі прозорі налиснички. <laughs> Ось цікава штука, вони в мене ще, їх дуже багато, ось бачите, треба якось буде спробувати і показати вам.
Коли прибирала поличку, випадково знайшла листи норі. Ну, як випадково, просто звернула на них увагу. Це такий приємний бонус, тому що я про них взагалі забула, купляла якось давно і трошечки готувала, і так вони у мене лишилися. Строк придатності в них нормальний, тож думаю, що в майбутньому приготую суші. <laughs> Така приємна несподіванка. Тут у Валенсії мало де можна поїсти суші, тому я за бажанням намагаюся їх приготувати вдома. І діти щасливі приймають участь.
До речі, хотіла ще показати, в Іспанії продається ось така манка в таких маленьких <laughs> упаковочках. І вона ось така, наче жовтенька. Просто я звикла, що у нас в Україні вона біла. А тут ось така жовтенька. Дуже цікаво. І ось такій маленькій кількості, в такому малому упакуванні. Давно вже не використовувала це, бачите, ось на поличці почала прибирати і побачила манку. Треба щось буде приготувати з нею.
До речі, треба придумати, що приготувати з манки, бо шкода, що вона пропаде, у нас ніхто її не їсть вдома, тож треба подумати.
А ще, друзі, маю два види солі. Ось така сіль, вона більш така крупна, більша, бачите? Ось така. А це дрібна сіль. І ось це сіль, яку ми купляли, певно, ще коли приїхали, і це ми лише половину її використали. А ця дрібна, вона краще йде для приготування, тому нею користуюся на постійній основі, <laughs> але коли вона закінчується, то я використовую ось цю. Це краще її використовувати, наприклад, коли ви зробили м'ясо, там стейк якийсь, і зверху просто посипати для прикраси цю сіль, воно дуже класно. Ну, з нею готувати теж нормально, наприклад, суп або борщ, або ще якісь такі страви, куди треба кинути сіль, щоб вона розчинилася у воді. Але якщо треба щось посолити, типу салат або якусь страву вже, <clears throat> перепрошую, перед тим, як їсти, то вона не дуже підходить, тому що вона аж хрустить на зубах. А ось така нормальна. Тож у мене <laughs> такі два види солі. Ось така сіль буває в Іспанії. А, ще у мене є сіль, я вам зараз покажу, у мене вона просто в іншому шкафчику. Є ось така сіль спеціально для риби. Вона трошечки така підкопчена. Я її купляла, коли хотіла зробити <laughs> рибу, але ось така велика баночка, вона <laughs> взагалі мені дуже велика. То я одного часу хотіла її якось розсипати, комусь віддати, але так вона, <laughs> ця затія <laughs> лишилася у мене в голові. І стоїть ця сіль, я майже нею не користуюся. Тобто <laughs> солі в мене просто можна самі засолитися.
В минулому відео я робила огляд на продукти, точніше на ціни на продукти в Іспанії, і ціни доволі зросли, як і усюди зараз. І я хочу зробити таку рубрику частіше, тому що мені і самі цікаво подивитися, потім порівняти ціни тих або інших продуктів. Тож я тепер трохи змінила тактику походу до магазину. Планую ходити в магазин лише один раз на тиждень зі списком продуктів на тиждень, і якщо треба щось докупити, наприклад, овочі або фрукти, то буду ходити вже у такі спеціальні магазинчики. Чому я так кажу? Тому що раніше ходила майже кожен день купляти продукти на день, і це дуже погано, тому що окрім потрібних продуктів куплялися і ті продукти, які були не потрібні, і це дуже затратно. Поки з вами говорила, трохи перебрала чаї, тому що вони <laughs> теж розпихані по різним коробочкам, тож вирішила організувати їх в одну таку чайну коробку.
Так, що стосується кави, я її сюди не буду засипати, тут вона була, тому що було інше упакування, я купляла іншу каву. Зараз купляю саме таку каву, і тут мені зручніше саме звідси дістати там ложечкою каву, насипати і все. Воно і так зручно, тому я не хочу прям витрачати час на пересипання, а чай через те, що ми його менше п'ємо, і він нам не дуже подобається саме, перепрошую, іспанський чай. Ми купляємо український, тому <laughs> він у нас є на випадок, якщо один закінчиться, то у нас є такий попити. А кава лишається ось в цьому упакуванні, тож залишаю все так. Тож отак от поставлю, і буде воно гарно стояти у мене на поличці. Ну то що, друзі, небагато що змінилося, <laughs> але стало трошечки охайніше. І не так все натицькано, знаєте, все на поличку. Тому вже більш мені подобається такий вигляд, ніж було. Просто бувають такі періоди, що просто пихається все, пихається, інколи не зовсім хочеться діставати ось ці контейнери, засипати, тоді знову міняти, знову, словом, зараз трошки краще. Якраз зараз хочу приготувати макарони, ось такі, певно, бо в мене діти макаронні. Ось, і буду зараз маринувати м'яско і вже готувати вечерю. Друзі, хотіла вам розповісти про заняття з малюком. Я вам вже неодноразово розповідала про те, що я займаюся вдома, і інколи, щоб знайти матеріали на українській мові, я заглядаю у телеграм-канал, який називається «Творча матуся». Я вам залишу посилання в інфобоксі, тож ви можете теж зайти, підписатися і дивитися, надихатися якимись заняттями. Все на українській мові, все дуже зрозуміло і можна знайти саме те, що вам потрібно. Я це кажу не як реклама, а як від чистого серця, якщо ви теж любите займатися з дитиною і шукаєте для себе якісь ідеї, те, чим можна зайнятися. У мене, наприклад, тут в Іспанії немає можливості накупити багато матеріалів, щоб вони були українською мовою, тому я все беру звідти. Там дуже багато чого і дуже цікаво. Тож, поки у мене малюк був вдома один день, йому було погано, я його лишила вдома. І чим ми можемо ще займатися, як не якимись заняттями. Тож, ось одна з картинок, я просто хочу вам показати як приклад того, що можна робити.
Я роздрукувала ось таку картинку, і до неї були ще звірятка. Там є кілька картинок, я зараз прогорну всі роздруківки, які я зробила, щоб ви теж могли подивитися і теж пошукати в цьому телеграм-каналі. Тож, я роздрукувала ось таку картинку, ми повирізали звірів, і дитина могла просто сидіти і вклеювати, куди йому захотілося. Тих звіряток, ми їх проговорювали, він їх запам'ятовував і клеїв, куди захотів. Насправді, я могла б і повпливати на <laughs> його рішення, там, наприклад, мавпочку приклеїти на дерево, але я дала йому змогу приклеїти так, як хотілося йому. Хоча, насправді, треба проговорювати з дитиною, що там слон гуляє десь там, лев гуляє там за кущами, наприклад, жирафа там теж десь біля дерев, наприклад. Але йому захотілося ось так. Я дала йому можливість проявити свою ініціативу. Інше заняття – це ось з такими кульками. Треба було повторити кольори. То просто я йому дала змогу теж хвилин 10, скільки в нього було <laughs> можливості посидіти спокійно, помалювати. Я йому розповіла те, що треба зробити, і він робив це як самостійну роботу сам. Ну, десь <laughs> не попадав, десь попадав. І для нього це було так трошки скучнувато, тому він трошки лише один квадратик зробив і все, і закинув. І далі я хотіла з ним пограти ось таку в пошукову ігру, де треба ось є завдання, і він повинен ці ось предмети знайти на ось цьому малюнку. Дуже цікаво, він повинен знайти і розфарбувати, або потім в цілому розмалювати малюнок. Ще ми займалися з ним ось таким заняттям. Це треба, ось бачите, такі лінії, і треба повирізати ножицями. Так дитина тренується вирізати ножицями. Тут багато таких листочків, деякі з них він вже повирізав, і я їх повикидувала. Зараз буду намагатися, бачите, тут різні форми, як дитина може повирізати. Ну, для якихось більш складних він ще маленький, тому я дала йому змогу те, що він може повирізати. Ось бачите, такі риски. Тобто дуже цікаво, така набивається рука, і він вже може малювати. Так само, ось бачите, завдання стрілочки різних кольорів, і ось тут завдання з цими стрілочками, тобто він повинен розфарбувати ту відповідну стрілочку до завдання тим кольором, який потрібно. Так само я роздрукувала цифри, вони тут розлилося щось на... Ой, цифри, перепрошую, <laughs> літери. Я хочу повирізати ці літери, це вони іспанські літери, щоб потім складати з ним слова, але щось тут розлилося, ну то нічого страшного. Ось, до речі, ще картинки, схожі на ось цю, що я показувала із сафарі. Тут вже, бачите, ліс, морське дно, Що там? Перепрошую, не дуже зручно однією рукою. Тут лід і ось, бачите, картинки тих звірів, які знаходяться в тій або іншій місцевості. Ось вони, це те, що ми вже вирізали. Так само ось такі малюнки на уважність. Це гра, хто що їсть. Це треба зібрати ось такого динозаврика. І схожі там малюнки, ось котик є, є їжачок. Ну, можна пошукати різні тваринки. Потім приклеїти відповідні малюнки на їх тінь. Ось так само. І різні віршики на різні букви. Я роздрукувала те, що я знайшла, це буква К. Далі, що у нас тут є? Буква Й, буква І. А, це не віршики, це просто треба назвати слово, і дитина повинна на малюнку знайти це слово. Ну, що це називається? Де, ну і так далі. Тож, друзі, нагадаю вам, що є такий цікавий телеграм-канал, де можна надихнутися різними заняттями з дитиною. Там не лише ось такі роздруківки, там є і активні заняття, як варіант того, чим можна зайнятися вдома. Тож, <laughs> бажаю вам цікаво проводити з дітьми час.
Ну, а тепер приготуємо з вами вечерю. Я нічого складного готувати не буду. У мене є розморожені медальйони. Сюди можна використовувати будь-яке м'ясо свинини. Я буду його зараз маринувати, і тим часом у мене вже поставлена водичка, щоб приготувати макарони. Як я вже і казала, бо у мене діти їдять макарони майже через день. Тож, викладаю м'яско у миску. Трошечки хочу зробити таку заправку, куди буду додавати трохи майонезу, десь 2-3 чайні ложки. І буду вже додавати, певно, ті приправи, які в мене є. І ще хочу додати туди соєвий соус. Солі я не буду додавати, тому що і майонез, і соєвий соус мають такий солоний присмак. Тож, в мене ще були такі приправи, як... Я ще додала французьку гірчицю. Теж купляла у <laughs> іспанців, які відкрили український магазин. <laughs> Ось, і далі вже буду додавати приправи. Це сухий часник, перець і прованські трави. Це ті приправи, якими я користуюся майже в усіх стравах. Нічого не видумувала, просто додала все те, що у мене було в холодильнику і на поличці з приправами. Все потім добряче перемішую, і можна сказати, що соус такий готовий, соус для заправки. Потім я цей соус змішаю з м'ясом і накрию плівкою харчовою і поставлю на деякий час в холодильник, щоб воно трошечки подружилося. Ну, а тепер можна підготувати всі продукти до салату. Поки я займалась м'ясом, водичка для макарон закипіла, тож можна додати солі і вже всипати макарони. А стосовно салату, я хочу підготувати всі продукти, нашинкувати капусту, нарізати огірок, цибулю і потім, коли ввечері ми будемо сідати за вечерю, то просто посолити і додати олійки. І все. І вже не витрачати <laughs> на приготування салату і такого іншого до вечері. Трошки пізніше, коли вже там за годину до того, як сісти за стіл, я поставлю м'яско у духовку і все. І десь воно там хвилин 40 або годину воно пропечеться, і можна сказати, що вечеря готова. Відео цього разу мені чогось не хотілося прискорювати в деяких фрагментах, як я робила це раніше. Чогось мені хотілося зробити це відео більш живим, в моменті, просто, можливо, прибрати деякі довгі моменти, наприклад, чищення огірка. Напишіть мені, будь ласка, чи вам більше подобається просто знаходитися ось так у відео без прискорення, чи
Вам подобається, коли видно усе з прискоренням і, можливо, якісь ваші побажання я буду вже враховувати у відео. Так, для салату я використовувала лише огірок, капусту і цибулю. Все, це самий простий домашній салат з капусти із огірка. Я, до речі, оцет не додаю в цей салат, просто сіль і олія. Тож зараз мені <laughs> лишається моє найнеулюбленіше.
Це нашинкувати капусту. <laughs> Ну, нічого, я з цим поралася. І, як ви побачили, там в центрі трошечки капуста була спорчена, і я ще обрізаю ті ділянки, де трошечки завітрилися, поки капуста була у холодильнику. І все, можна шинкувати. Тож, салатик простий, вечеря проста, нічого складного, але як ідея, можливо, ви сьогодні не знали, що приготувати, і чекали якусь ідею або якийсь знак, щоб приготувати. За годину до вечері я поставила м'яско у духовку на 180 градусів десь на годину, і ось така вечеря у нас вийшла. А я на цьому завершую своє відео. Нехай у вас усе буде добре. Па-па!